А моя Тесла, я, до речі, їжджу на самій класній Теслі, це Tesla Model Y. Е, дві тисячі двадцятого
Яка мені, до речі, ніколи не подобалась.
Чого це? Ви сьогодні їхали, вам сподобалось.
Ну, тому що. А, да, це вона була? Я думав, це Model X.
Серйозно?
Да.
<clears throat> Коротше, Model Y тачка — це найпродаваніша, найпродаваніша, як правильно, ви ж психолог.
Да. Та тачка, яка найкраще продається.
Тачка у всьому світі по продажам, лідер топ-клас, супер-клас, економ.
І скільки ж їх продалося в Україні? Дві?
<clears throat> Але знаєте що? До речі, треба купляти електрички зараз, тому що ціна на них зараз падає. Якщо електрика була, її, її стоїмость п'ятдесят дві тисячі доларів, то зараз можна купити за двадцять, ні, тридцять, двадцять дев'ять, тридцять.
двадцять п'ять. двадцять дев'ять тридцять. Так у нас, я вже бачив, по двадцять один і двадцять два.
То може якісь страшні вони утопні.
Ні-ні-ні, дві тисячі двадцятий рік.
То що, Model S було?
Model S, Model три.
А в мене Model Y. Отакий ви ж не зрівняєте Model Y.
Та ні, ми не ту сторону пішли. Ну, тому що їх продалося дві. Одну купила електродіва і ще одну купили.
Ви.
Ні-ні-ні. <clears throat> Ще одну купили е, і вивезли в Польщу.
Бо там очередь.
Чому? А ціна так упала, що було вигідніше тут купити, чим у Польщі.
Ну, то, то да, конечно.
От, сама велика проблема в електричок – це те, що вони обвалилися в ціні на п'ятдесят відсотків. І коли вони коштували п'ятдесят тисяч, зараз коштують двадцять п'ять і навіть дешевше. Це велика проблема саме Тесл, ну, саме електромобілів.